Голова однієї з сільських рад Чортківського району вимагала чималу суму за своє сприяння. До неї звернувся приватний підприємець з проханням надати в оренду приміщення сільради, адже мав намір там влаштувати цех для пошиття одягу та іншої амуніції для військових на сході.
Чиновниця погодилася, на перший раз нібито погодилася, і невдовзі дане рішення погодило і на сесії сільської ради. Місячна оренда цього приміщення мала складати понад триста гривень. Залишалося тільки укласти договір оренди якоби сільським головою. Проте держслужбовець, вона не поспішала підписати цю угоду, і під час однієї зустрічі з підприємцем чиновниця на папері написала суму, яку за свої послуги у клопотанні на сесії. А це на той момент складало суму дві з половиною тисячі гривень.
Однак дуже швидко сільський голова змінила свою думку і повідомила, що підписання та видача договору оренди коштуватиме на п'ятсот гривень більше, тобто вже три тисячі гривень в кишеню хабарниці. Кошти чиновниця таки отримала, однак факт передачі грошей зафіксували співробітники управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю У М В С України в області. На даний момент відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу «Одержання неправомірної вигоди». Триває досудове розслідування.